Спасе людей своїх від гріхів їхніх. Усім привіт! Мене звати Міша. Я безмежно радий сьогоднішньому прекрасному дню, коли пригадується народження Ісуса Христа, нашого Месії, Бога, який явився в тілі людини, аби понести гріх не всього світу, да? <laughs> Ну, по суті, якби всього світу. Але все ж таки написано в одному із місць Писання, що він понесе гріхи своїх людей на собі, да, і скупить їх від гріхів їхніх. І про це місце Писання ми будемо говорити, ми будемо роздумувати над цим всім, тому що це дійсно цікаве місце. Адже в Івана 3,16, Євангеліє від Івана говориться чітко, ясно, да, що настільки Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдиного. І далі, аби той врятував. Але є поділення між людьми. Є ті люди, які полюбили світ, світло, точніше, і прагнуть до світла, а є люди, які полюбили темряву, тому що в темряві ховаються, ну, в темряві не видно їхніх гріхів. І знаєте, от я б хотів би зараз прямо прочитати, процитувати це слово. Це Євангеліє від Матвія, перший розділ, найперший розділ, Новий Завіт, перший розділ, 21 вірш. Це і коли ангел говорив Марії, він сказав такі речі, коли він явився, да, сказав про те, що в тебе народиться син, і він говорить: і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. От цікаве місце писання з Біблії, де говориться про те, що Ісус спасе людей своїх від їхніх гріхів. Да? Ніде не говориться, що Господь спасе усіх, геть усіх. Ні. В цьому місці писання так не говориться. Говориться, що Він спасе своїх. Тепер питання, а хто його? Ну, да, тому що в якійсь мірі ми розуміємо, що свої – це власне таке слово, яке вказує, що ну, люди, ці люди, вони йому належать. Але про кого мається на увазі? Про кого говориться? Хто ці люди? Хто ці свої? Що Господь їх врятує? Я думаю, що тут немає якогось певного списку імен, да, яких Господь буде рятувати, да, там, і давати спасіння. Сенс в критеріях, в певних потягах, намірах людського серця. Пам'ятаєте, Господь також говориться в Писанні священному, те, що Господь оглядає всю землю, аби знайти того, хто шукає Бога, аби хто вірний йому. І дійсно Господь, Він дивиться на всю землю, оглядає усю землю і шукає дійсно Його людей. Люди, які шукають, можливо, не самого Бога, а шукають життя, шукають спасіння, шукають, ну, справедливості, нехай так буде, да, то есть справедливого закону, шукають істини і якогось, ну, я розумію, думаю, що є люди, які ще до Ісуса Христа і не лише в Ізраїлі. В Ізраїлі, зрозуміло, вони знали, що прийде Месія. Але люди із поганського світу, з поганських країн, язичницьких країн, вони, бачивши те, що коїться, те беззаконня, те безладдя, да, вони надіялися на щось інше, шукали правди, істини. Вони томилися серед усього цього безладдя, яке відбувається, ці жертви, дітей, які давали жертвам, да, кам'яні статуї, сребролюбія, світ, да, тщеславие і тому подобне. Ну, я думаю, що люди, бачивши це, шукали істини. Совість, яку Господь вложив в нас, говорила про те, що, ну, правда не в цьому, істина в іншому. Істина, ну, не в цих кам'яних статуях, не в золоті, не в своїх якихось там цілях, да? Ну, таких от, людських, а в чомусь іншому. І ці люди шукали і намагалися знайти життя. І от заради таких Господь і прийшов, тому що це Його. Свої люди, де Господь сказав, що Господь прийде врятувати своїх людей від гріхів їхніх, Він прийде заради цих людей. А хто ці люди? Це не якісь ідеальні, прекрасні, красиві, надзвичайно там чарівні, святі люди. Ні, тому що ми бачимо, що Господь ходив не серед фарисеїв, а серед грішників, тому що знав, що там є ті, які шукають спасіння, шукають життя. Вони потребують лікаря, а не інші. І ми просто візьмемо Старий Завіт. Давайте візьмемо жінку Раав. Жінка, блудниця, яка жила в Єрихоні. Хіба Господь не прийшов в цей Єрихон, аби врятувати її? Я думаю, що він бачив цю жінку, він бачив її потяги, він побачив її віру, що вона, коли всі боялися, але залишалися в своєму упорстві проти Ізраїля, ця жінка врятувала ізраїльських людей і склала з ними умову, щоб Бог врятував її. Так само Гівон, Гаваон, да, тобто по-іншому, по-разному його там люди, коли почули про Бога, вони вирішили скласти умову, вони не захотіли йти проти ізраїльського народу. І багато інших прикладів є люди, які серед цього світу, коли Господь говорить про вдову, до якої прийшов Ілля, да, Німан, или Неман, я не пам'ятаю, полководець сирійський, який прийшов і омився в Йордані і очистився від тієї самої прокази. Тобто я вірю і бачу, що Господь бачив весь світ. І в Ізраїлі, і в інших країнах були люди, які не знали Бога. Ну, ізраїльтяни знали, люди з того світу не знали. Люди, які не знали про Бога живого, але бачивши оцих статуї, оці всі ідоли, жертви, різні там беззаконня, безладдя, бачивши це все, вони не могли серед цього жити. Вони прагнули істини, світла, життя, щоб це світло відкрило їхні діла, відкрило і врятувало їх від тієї ноші, яка над ними. І я думаю, що саме про цих говориться в цьому писанні людей, де Господь говорить, що ангел говорить Марії про те, що прийде, назви його Ісус, тому що прийде той, хто врятує людей своїх від гріхів їхніх. Хто ці свої люди? Це люди, які шукають істини, шукають правди, шукають життя. І вони знаходять його в Ісусі Христі, знаходять його в Господі. Тому якось так я хочу наголосити, знову ж пригадати це місце, де написано, що Господь прийде врятувати своїх людей від гріхів їхніх. Ці люди – це люди, шукаючи правди, люди, які шукають істини. Саме заради них прийшов Ісус. І саме їх Господь врятує від смерті. Як написано в Івана 3,16, ті, що полюбили світло. Як вони полюбили світло? Розумійте самі. Не знаючи при цьому всьому про Ісуса, про живого Бога, але вони, дослуховуючись до чогось свого внутрішнього, шукаючи правди і життя, вони шукали світла. І вони знайшли це світло через Ісуса Христа. Тому ми Божі, ми Ісусові, і Господь врятував нас. Тому слідуй за Ним і довірся повністю Йому.